Останнім часом ми бачимо багато топових A I-компаній показують нам своїх A I-агентів. Ми бачили такого від OpenAI, так само я розповідав у відео про Manus та GenSpark. І якщо так трошки, знаєте, подивитись на цих агентів з іншого боку, то вони виглядають як швейцарський ножик, який нібито вміє робити все, але в той самий час шеф-кухар на кухні, ну, навряд чи буде тим швейцарським ножиком користуватися для виконання своїх задач. Так само, як і ось ці A I-агенти, агенти загального призначення. Нібито вміють робити все, але п'ять хвилин, будь ласка, Ігор, почекай, поки я пошукаю вільну дату в календарку, двадцять хвилин почекай, поки я тобі замовлю піцу. І це логічно, тому що треба тому агенту пройти якусь аутентифікацію, зайти на сторінку, щось там вибрати, замовити, мене перепитати. Ну, от в такому принципі воно зараз працює. Але виникає логічне питання, чи дійсно нам потрібні такі A I-агенти в тому форматі, з таким користувацьким досвідом, який ми бачимо сьогодні? І взагалі, яке практичне застосування таких агентів на довготерміновій перспективі? Ось візьмемо, до прикладу, той самий OpenAI агент, де насправді, якщо там закопатися глибше, концептуально нічого не змінилося. У нас той самий користувацький досвід, ми заходимо в чат, ми щось запитуємо і на виході ми отримаємо інформацію. Під капотом цього агента з'явились ті самі інструменти, з якими ми вже раніше працювали. Той самий Deep Research, який він використовує для там сканування інформації в інтернеті в текстовому вигляді. Той самий оператор, який використовує сканування інформації в інтернеті по сайтам в візуальному вигляді. І термінал, який там вміє писати команди, генерувати Python-код, ну і на виході нам робити ті самі Excel, презентації там чи якісь документи. Але, чесно кажучи, і без цього ChatGPT агента це все й до того можна було робити. Самому вручну можна було це заходити, просити, генерувати звіти, генерувати презентації та інші речі. Ці всі от задачі – це є лінійні задачі. І чи ми їх робили би самі вручну, там, за кілька ітерацій промптингом з існуючими інструментами, чи агент просто викликав по черзі ці всі інструменти і зробив нам ці задачі, все рівно суть задачі від цього не змінюється, вона залишається лі- лінійною. Найбільший, скоріше за все, поштовх буде використання ось таких от розумних A I-агентів, це той момент, коли агенти почнуть симулювати, коли агенти почнуть виконувати складні нелінійні задачі. Ну, наприклад, то саме навчання роботів, то, що ми бачимо зараз робить Nvidia. Nvidia створює віртуальне середовище, де той самий агент емулює поведінку роботів різних, там, нахились, принеси коробку, зроби це, зроби то. І робот навчається, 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 і далі ми вже можемо його використовувати в фізичному реальному середовищі. То саме з такими от A I-агентами загального користування. Ну, уявімо собі, що там в мене є компанія, яка нам виробляє якусь продукцію, і я хочу вийти там на новий ринок.
шкарпетками і виробляти шкарпетки там для іншої країни. Відповідно, я агенту можу там просимулювати цю всю ситуацію, а що буде, якщо я вийду на цей ринок з таким своїм продуктом. Зроби мені кілька сценаріїв. І оцей от агентний модуль почне це все симулювати. І ось тут дійсно відчувається сила агентів. Відчувається та повна їхня потужність, коли дійсно агент допомагає в прийнятті рішень в комплексних задачах. Але ви зрозумієте мене правильно, лінійні задачі теж потрібні. І це добре, що теперішні агенти з певним таким своїм стилем швейцарського ножика вони роблять ці всі задачі. Ну, бо ці всі задачі – це є одномоментні задачі, які вже сьогодні можуть нам покращити нашу продуктивність. Ось візьмемо, наприклад, мого улюбленого блогера Ітана Моліка. Він часто там публікує різну інформацію про A I, про досягнення A I, і він полюбляє оновлювати свої графіки, де він малює ей ай-ні моделі різні, з різних точок зору, з різної перспективи, там продуктивність, кількість токенів та інші речі. І він постійно їх оновлює. Ну і ось тут оцей от лінійний агент йому підходить в сам раз. Тобто він разом з ним робить дослідження, він разом з ним малює графік, цей графік далі, якщо потрібно, він коригує. Ну і в результаті ось ця от рутинна його задача, вона дійсно в часі, ця лінійна задача в часі вона скорочується. Він витрачає менше зусиль. Хоча і тут, в цих лінійних задачах, з тим швейцарським ножиком, з таким мультипідходом є свої обмеження. Ось візьмемо якусь там компанію, яка займається організацією подій. І їхня Excel далеко від тої Excel, яку нам показують в демо-презентаціях. Це не є сто стрічок, дві закладки. Це Excel з купою закладок, з десятками тисяч стрічок, дуже складні колонки, багато інформації. Ну і навряд чи агент справиться з менеджментом такої складної Excel. Ну, це зразу setup to fail. Тобто нема змісту довіряти ось такі от складні речі таким агентам в тому форматі, в якому вони зараз працюють. Ну, бо вони з ними просто-напросто не справляться. Я працював з такими складними Excel-ками, я розумію, як складно їх мейнтейнити, як складно, ну, вносити в них зміни. Та там і людина, ну, може загубитися. Я вже мовчу про того агента в тій формі, в якій нам зараз його показують. Ну і Сем Альтман це прекрасно розуміє. І він про це пише, і вони роблять певні полісі для того, щоб відгородити агента від неправильних прийняттів рішень, від неправильних дій. І вони дають людину посередині і кажуть: дивись, людина, агент до тебе буде приходити, і ти будеш клікати там, погоджувати всі дії. Та, якщо ми можемо дозволити використання календарика, подивитись, скільки там в мене вільних слотів на сьогодні, то довірити агенту відписувати на мої листи в поштовій скринці, ну, це дуже ризиковано, про це Сем Альтман теж говорить. Вплоть до того, що зараз ще є ті самі prompt injection, це способи атак на такого роду ей ай-моделі, коли тобі пришлють листа, з промптом прихованим, і агент почне виконувати цей промпт, там, не дай Бог, віддавати якусь персональну інформацію. Ні-ні-ні, ніякому разі компанії не хочуть брати на себе ось таку відповідальність. Тому, будь ласка, людина, ти їх налаштовуєш, ти підключаєш тих агентів, ти нажимаєш кнопочку, коли агент не впевнений, купити це, відправити чи не відправити. І ось такі от policy зараз присутні в агентах. Але в той самий час це руйнує концепцію, це руйнує користувацький досвід цієї агентивності. Ну, бо агентивність – це в першу чергу виконання задачі під ключ. Тобто я там делегував щось, агент виконав і віддав мені готовий результат, якому я довіряю, який виконався там з відповідною якістю, з відповідними очікуваннями, ну і відповідно я далі можу там інші схожі задачі теж делегувати цьому самому агенту. Тому з цього всього от позиціонування агент, який робить все, агент такого широкого призначення, мені здається, нам треба рухатись в вузьконаправлені агенти. Агенти, які мають певну спеціалізацію. Ну, наприклад, той самий поштовий агент. Я думаю, можна легко зідентифікувати всі потенційні загрози, виставити всі необхідні полісі, але сфокусувати агента, давай займайся тільки поштою. От цей агент буде тільки займатися поштою, відписувати на листи, дивитись там вільні слоти в календарику, сетапити зустрічі. Мені здається, та сама компанія Grammarly з їхньою нещодавною купівлею іншої компанії і великими інвестиціями, скоріш за все, буде рухатись в тому плані. Ще один класний приклад, і це той агент, яким ми вже багато часу користуємося, це агент по роботі з кодом. Так, пам'ятаєте, ми починали там з автозаповнення, коли ти пишеш код і тобі там підказують, що тут треба написати, яку стрічку замінити. Ми прийшли до того, що в нас є повноцінні агенти, які можуть там сабмітити pull-реквести, можуть генерувати коментарі, можуть генерувати документацію, можуть генерувати якісь зміни в код, і це все крутиться навколо однотипної задачі по роботу з кодом. Тобто є певний елемент спеціалізації. Але навіть з такими агентами теж бувають історії. І ось одна з історій, яка сталася, це те, що агент Replit, він видалив продакшн базу даних одного зі стартапів. Там користувач намагався якось це все відновити, але ні, все рівно він згалюцинував. І ось виникли ось такі от проблеми, за що сі і о Replit дуже сильно вибачався. Але незважаючи на ось такі от проблеми, більші, менші проблеми з такими от ей ай-агентами загального призначення чи з агентами по роботі з кодом, ми будемо бачити все більше і більше нових агентів. Чому? Тому що такі компанії, як OpenAI, Google, Perplexity та інші компанії, Microsoft, вони зацікавлені вийти все рівно в кінцевому результаті на загальний штучний інтелект, на універсального агента, який буде розуміти з півслова, що потрібно зробити. А можна це зробити лише навчаючись. Тому наші комп'ютери, наші мобільні телефони, де ми запускаємо сьогоднішніх цих транзакційних, лінійних, недолугих агентів, вони є площадкою для тренування. Тому що вони, агенти і компанії, мають зрозуміти, як ми, користувачі, що ми клікаємо, як ми ставимо запитання, що агент робить, що він видає, добре, недобре, як ми це оцінюємо. Ну і на це піде Роки часу, щоб такі агенти дійсно навчились і там в якийсь момент виконували наші задачі. І це нормальний підхід. Ми бачили схожий підхід і бачимо схожий підхід в компанії Tesla, коли вони довший період часу навчали свої автомобілі цієї автономності, і нарешті, от тільки, от тільки от нещодавно вони запустили свою лінійку автомобілів з автопілотом, що автомобіль може навігатися самостійно дорогами, і то не всіма дорогами, обмеженими дорогами Штатів Америки. То саме з агентами. Ми прийдемо до того моменту, коли агент буде легко навігуватися нашим середовищем, в якому ми працюємо, на нашому комп'ютері чи на нашому телефоні, і дійсно виконувати певні спеціалізовані задачі. І тому мені здається, що агенти — це в першу чергу не про загальне використання гей-гей, я роблю все і зразу, а про певну нішу, про фокус, про персоналізацію і спеціалізацію, про чіткі рамки і ось ці от чіткі задачі, які він може виконувати. Ось цей напрямок, мені здається, і цей користувацький досвід, який нам буде потрібен. І куди, мені здається, будуть рухатись ці всі топові компанії. Навчання плюс спеціалізація. Ось такий от був перший епізод ШІ історії на каналі. Якщо сподобався, ставте лайки і так само діліться в коментарях своїми думками та роздумами, що ви думаєте на тему A I-агентів.